Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення.
Рано вранці промінець тихо скочив на стілець, потім швидко на подушку лоскотати дітям вушка. І синочки, і донечки, прокидайтесь, сонечки. Доброго раночку, любі діти! Продовжуємо готуватися до Дня матері. Головна традиція свята – цього дня від щирого серця вітають мам, дарують квіти, подарунки, надсилають листівки і вірші та всіляко висловлюють повагу і любов до матері за їхнє добро, світло, нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. Діти, зробімо з вами невеличкий сюрприз для мами. Ми подарунок мамі зробимо своїми руками, виліпимо самі квіти гарні й запашні. Мамі квіти подаруєм, обнімем і поцілуєм. Діти, ліпимо квіти старанно та з любов'ю, адже це подарунок для мами.
Раз, два, три, чотири, п'ять. На кружечки наступаю, потім буду їх збирати.
Вам знадобиться пластилін, дощечка, стека, дерев'яна паличка та картонна основа. Діти, зверніть, будь ласка, увагу, що для квітів я підібрала пластилін синього відтінку, для гілочок коричневий, а для листочків зелених відтінків.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька Моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Любі діти, я сподіваюсь, що ви старанно попрацювали, а матусі будуть в захваті від вашого сюрпризу.